Але ми зараз вам розкажемо, чому не купуємо вушка. Ану, розкажи.
Чому не купуємо вушка?
От зараз вам даже на прикладі покажемо одразу.
Мама Катя, Максим!
Костік, почекай. Порода цвірхпінчер. Давай, от послухайте, чому ми не купуємо вуха.
Ну, по-перше, тому що це вже не модно і заборонено.
І заборонено.
По-друге, що в наших цуциків вушка встануть самі. Ось уже от у Максика вони стоять на хрящиках, і вони, ну, і після 2 місяців їх треба буде трошечки підклеювати або примотати трошки пластирем, і вони дуже швиденько встануть.
Зараз я вам покажу. Мась, не тікай. Да. А чому обрізали раніше вуха, я вам скажу. По-перше, чому обрізають? Це щоб або якісь недоліки приховати. Це заломи, важкі вуха, які великі, такі, знаєте, як у слонянка Дамбо, які самі не встають і не встануть.
Тобто вони не встають і не лежать, і такі посерединці.
Да, ні, це цвірхпінчери. Тому раніше так і робили, купували. Ну і ще дуже багато грає візуальна складова, от багатьом подобається.
Міні-доберман.
Да, і це саме, да, тому що вони хочуть, щоб вони були схожі на доберманів, але це зовсім інша порода.
Нічого вони не доберман.
Да, це зовсім, зовсім інша порода, з доберманами немає нічого спільного. Тому ми вуха не обрізаємо, ми вирощуємо породу, саме породу цвірхпінчер. У нас батьки всі зі своїми вушками.
Иваныч.
У нас є ось тут, от, а ну, оцю, да, покажу, оцю ріденьку.
Кого?
Це у нас хто, Надія чи Надія?
Надія.
Це Надія. О, ні, ні, потримай. От бачите, у неї вушка, блін, зараз камера, вони вже майже встали. Ну, тобто, нащо їх різать?
Тільки кончики підвисають.
Да, підвисають. А де Нестор, іди сюди. А от у Нестора, дивіться, вони важкі такі, лопаті, їх треба буде ставити. Але різати їх не потрібно. У цього теж уже майже встали вушка.
Макс, а чого ти плакав?
Масик!
Іди до папи, іди до папи. О, класно, зараз видно. Вона так стала тільки що класно. Тому, якщо ви хочете саме такого цуцика, будь ласка, у нас лінії всі зі своїми вушками, хвостиками, лапками, яйками, пісюнами. Все на місці, нічого нікому.
Давай, кубло.
Угу. Ну, звісно, бо це чисто візуальний, ну, знаєте, візуальне вподобання. Комусь хочеться собаку схожу на добермана, тому й обрізать. Хоча зараз і доберманам, ну, вже ну, всім породам заборонено купувати вуха, тому,
Что ты плакаешь?
ну, як вам сказати, більш естетично?
Не плакай.
От я вам скажу так, просто гарний цвірхпінчер зі своїми вушками, він реально виглядає супер. Ну, да, і ви...
Офігенен.
Максик!
Ну, блін, камера.
Иди сюда.
О,
Макс. Максик, иди сюда.
Тому просто коли реально гарний, породний, класний, з класною головою. Де наш Найтвіш? Оце в тебе, да? От да.
Ось, к примеру, отак він, так він буде
Ні, так не видно. Постав дитину, постав дитину і постав йому вушка. Ось.
Максим.
Вони зовсім тоді, ну розумієте, вони не виглядають. Ні, так не видно на мене мордоськой.
Вот.
Отак. От він в батька. От бозівой не сподобалось. Отак. І оце гарнюсічка дитинка теж буде. Ну, реально, подивіться, яка мордяка з вухами буде. Це ж красавець. Оце у нас найдорожчий цуцик. Він має дуже крутий костяк, дуже гарні крові.
Ай, за нос не чесайся.
Він у нас продається для виставок, для племінної роботи. Це такий, коротше, дуже класний кобель. Ну, будемо тримати саме для цього. Можливо, навіть.
Під умови.
Да. Знаєте, на співвласництво є таке поняття. Тому, да, не бачимо сенсу псувати породу. От реально, псувати породу.
І оце дуже яскравий такий, да, яскравий хлопчина.
Оце братик. Да, він трошечки, трошечки не такий, але теж класний. От покажи я мордочкою до мене. Да, отак.
Ну, як для рудого
Постав вушка. Постав вушка. О, бачите, який? Ну, чорний, звісно, він виглядає трошечки шикарніше, брутальніше, так би мовити.
брутальніше.
А оце от Нестор, він теж, це от два найдорожчих. Це з приплоду Н, Нестор і Найтвіш, це два брати, у них одні батьки. Та що ж ви пищите, альо?
Потому что кусают друг друга.
Ні, просто хтось їсти просить, дивись. Всі кажуть, хочемо їсти, вже пора їсти. І то вам не пора, їм вже давно пора, каже.
Ні, ще трошки не пора.
Це у нас глафік, каже, да? Ось дивіться, яка гарна дівчинка. Ну, просто, наприклад, навіть для дівчат обрізати вушка, ну, взагалі їм воно не підходить. Вони стають тоді такими більш грубими, я б сказала, виглядають. Да? Дітки вже мають першу дитячу вакцину, вже скоро будемо колоти дорослі.
Викидай мусор.
Юлечка, не ешь говно.
Чи будуть обов'язково мати дітки. Бо у нас офіційний розплідник з усіма документами, щенячу метрику, ветпаспорт. Ну, цвергпінчер – це така реальна порода, яка дуже орієнтована на людину. Вони кайфують від вашого товариства. Вони, бачите, які ніжні, вони такі, коротше. Вони і погратися люблять, і поспати з вами люблять, і взагалі люблять бути з вами усюди. Але при цьому вони спокійно залишаються вдома, якщо вас нема. Ось так, ось так, от такі дуже ніжні. Да, вмивайте.
Переносицу не ешь.
Кажи, це обід, свіжое м'ясо під'їхало.
Ай, больно.
Да?
Там как бусинка.
Просто коли почалась оця двіжуха, прям капітальна, у нас, представте, у нас 13 собак, і ми такі, куди, що з цим робить, куди бігти? І ми тут такі офігевші десь місяця 3 сиділи, ну до літа так точно, бо не знали, що робити, за що хвататися, куди бігти. А потім, Лен, он, напісяли, а потім зрозуміли, що ні, все це фігня, треба щось з цим робити, бо якщо нічого не робити, то можна кукухай поїхати. І їхати з усіма собаками нам просто не було нікуди. Ну, була можливість, але ми не бачили себе десь за кордоном з нашим оцим асортиментом. Тому ні, вирішили, що залишаємося в Україні, почали з евакуації тварин, потім аж в кінці року у нас був перший приплід бультер'єрів за перший рік повномасштабної війни, тобто ми теж довго думали, чи Ну, да, ні, а, да, два мишка і Куся, да.
Два приплоди в нас було. Да, ну, мишка і
Ну, просто Кусіних мало було дуже, два, і вони, знаєш, тут не считаються.
Считаю.
Ну да, в общем. І ми дуже довго, ну, до останнього тягнули, теж не розуміли, чи треба, чи це не треба, чи будуть люди купляти, чи потрібно це, чи не потрібно. Але все-таки потім посиділи, подумали, зважили, що у нас все-таки розплідник офіційний, це не просто так, це кінологія, у нас ведеться селекція по породі. І, на жаль, загинуло дуже багато тварин, дуже класних розплідників багато, виїхало за кордон.
І вже там і залишаться.
Вже там залишаться, дуже багато знищено, особливо на території Харкова, там, Запоріжжя, Херсону. Ну, тобто це все породні, господі, це все породні якості, да, племматеріал, бо ось дивіться, у нас тут зараз 9 цуциків, із них реально, ну, 2-3 максимально потенційно гарні для племінної роботи.
Племматеріал.
Все інше – це просто гарні домашні собачки, улюбленці. Тому і, на жаль, якщо зараз кінологія зупиниться, ну, якщо заборонити розводити собак,
Ми просто потім не вийдемо по класному поголів'ю. Ну, нам нема буде чого робити на мірових, світових виставках, європейських виставках.
виставках.
Тобто українські собаки вже не будуть ніде. Це ми, ну, це дуже великий провал буде для нашої країни, да, для нашої держави, якщо потенційно там племінна цінність голів, собак, вона впаде.
Да. Їх відкат, да. Да, тому все-таки, так, я вам співчуваю, в нинішній обстановці я розводив теж собак-боксерів. Ну, бачите, Ви наш колега. Да? Юсічка, що там? Ну, ми ось перейшли просто на менші породи. До речі, ми якраз пінчерами зацікавилися, коли ми евакуювали розплідник з Харкова. От саме тоді ми познайомилися з пінчерами. І саме ось через таку історію у нас пішла любов. Да?
Так, да, до саме цієї породи.
Да. Саме до цієї породи. Тому, ну, знаєте, не було би щастя, да нещастя помогло. О, і зараз у нас ось такі чудові, гарненькі дівчатка. Другий рік у нас теж було важко. Це ось за рік перші малюки пінчерят. Тобто, це, да, ми купили собі молодих сук, три суки в нас.
Так, да. Пінчерів.
Пінчерів чотири. Ну, не три ми купили, одна, да, одну дівчинку ми вже дорослу взяли просто.
Три ми купили і усю взяли.
Да, трьох ми купили собі саме в розведення. А поки ми рік їх вирощували, возили на виставки. Було дуже страшно, до речі, вести собак на виставки, бо ти не знав, ти повернешся додому, а в тебе є дім чи нема. Ну працюємо. І от в Хорватію в квітні збираємось. Теж у нас от Юлічка поїде в Хорватію, можливо, з пінчерят хтось.
Обов'язково хтось пінчерят поїде.
Да. Або Найтвіш, або Нестор поїде. Ну, коротше, поїдуть в Хорватію. Ну, бо виставки і племінна діяльність, вона.
Да, чемпіонат світу буде в Хорватії.
Да, до речі. Ось Стежка у нас, вона теж, зараз від неї малюків нема.
І
От Стеша, вона у нас взагалі трьохкратний чемпіон Молдови, Румунії і Словакії.
Словенії.
Словенії.
Ага, да.
Словенії, да? В Словенію вона їздила. Тому так, ми працюємо. Ми працюємо, працюємо, працюємо на ім'я. Хто б що не казав, кінологія — це все одно це престиж країни. Хочеш, ти не хочеш, ти показуєш собак, ти їдеш, ти розповідаєш людям. Якщо в тебе реально круті собаки, вони їх купують за кордон. Ну, тобто люди дізнаються про вас. А якщо в тебе крутий розплідник, ну, знаєте, по поголів'ю, то. Ну, а якщо це ще й чемпіони, і не просто чемпіони, а ще й батьки, діти чемпіони, батьки чемпіони. Ну, тобто це реально ім'я країни. Знаєте, дуже багато хто зараз в Європі через те, що емігрували, вони кажуть, ну, європейці просто, вони навіть не знають, там, що в Україні є там супермаркети, да, вони питають: "А ви взагалі знаєте, що таке супермаркети?" Ну, да, вони, а як це у вас там Дія є, і що це таке електронні документи, а як це у вас гроші заходять там за одну хвилину або ще якось.
Ну да, ми ж не село.
Тому ні, ну це реально кінологія — це робота, це не просто розвести собачку, там звести, народився хтось і продав. Це Просто, знаєш, як ми кажемо, є різні категорії. Є заводчики, які ведуть селекцію, селекціонери ми їх називаємо. Да? Ось у нас розплідник, ми ведемо селекцію по поголів'ю. Ми постійно змінюємо собак, нові крові вводимо. Ну, тобто, можливо, це звучить, знаєте, трошечки образливо або важко, але так, ми дорослих собак, ми через 2-3 роки ми їх прилаштовуємо.
Це ті, які кисаряться, ну, які пройшли через кесарів розтин.
Да, і ті, які Да.
Бо не можна робити більше двох кесарів розтину собаці, бо це для її здоров'я це шкідливо. Ну, дуже шкідливо.
Да.
Це, ну, це жорстоко.
Ну, да, тому, якщо у собаки є таке, то ну і взагалі, от все одно там через 3-4 роки ну, розвиток він не стоїть на місці, йому потрібно нові крові все одно вливати якісь.
Так, да, ось, ну,
Да, тому ти докупляєш, просто маленьких собачок ти можеш, наприклад, мати там де 30, да, і ну, це буде нормально для розплідника, для селекціонера.
30.
А якщо це просто там, от є просто розплідник, от людям подобається ця порода, в них там 3-4 собачки, вони розводять просто там пінчерят, он той фоксів, або ще чогось. Когось. Не чогось, а когось. Тому, да, тому, а є, знаєте, як ми кажемо, то ботаферми, собачі ферми, де просто домашні в'язки там звели, бо так схотілося там народити для здоров'я або ще чогось.
Угу.
Господі, Юсічка, що там?
Тихо, что там? Что там у тебя вообще? Дай гляну.
Тому, да?
Кто-то тебя тяпнул, дай.
Та хтось каже, може, навіть і малі тяпнули.
Не-не-не, то хтось здоровий.
Ні? Це хтось, то Шаня, навірно, тяпнула зубом.
Да, наверное, хтось здоровий там, блин, за голову.
Бахнув.
Все, не буду. Мне надо было посмотреть, что то воно вообще таке.
Да. Да, Юсічка біжала, да? Отак. Отакі гарні. Бух.
Ну все, да, извинись.
Все, отак от.
Мне надо было глянуть, що воно.
Так.
Ну, все, все.
А в якому віці ви їх відправляєте? Ну,
Залежно від того, куди. Тобто по Україні можна з 2 місяців, а по Європі це, ну, як правила ввозу, я не знаю там.
куди, да. Да, дивлячись, в яку країну ще.
Да.
Скільки важать дорослі пінчери? В середньому дорослий пінчер від 3 до 5 кілограм важить, в залежності від розміру костяку.
Костяку та
Да, у нас тут є дітки від маленької мамочки, є більш маленькі цуцики, а є в татка, татко у нас 5 кілограмів важить, одна мамочка у нас 3 кілограмчика важить, Аліска, мабуть, 3,5, да, чи 4.
нюхай. Та Аліска кілограма 4.
Да, ну вона трошки більша. Тому дівчатка у нас... Дивіться, зараз вам покажу оцей тихий час. Тиха година в дітей. Треба, коротше, блін, зашевелилася.
Все таке, лягай. Бусічка. Бачите, у них так, коротше, так смішно вушки за цей завертають. Що ти плеснулась? Лягай, лягай, лягай. Хотіла десь показати, як ви так спите тихесенько. Манюсічки. Мишонок. Вони, коли у них оце вушка завертаються, вони на мишенят схожі. Як я кажу, вони на гаєчку схожі, коли завертаються вушка з цього Чіпа і Дейла. Да. Лягай, лягай, лягай. Зараз вони поснуть, зараз вляжеться дитина. Я вам всіх покажу. Це, коротше, так класно виглядає. Дивіться. Та, Юлічка, Юлічку покажемо, дивіться. Тут головне не спухнуть. Не дихати треба, коли діти сплять, треба не дихати. І Юлічка.
У нас дуже-дуже висока планка для пінчерів, тобто висока планка якості цуценят. І ми у деяких цуценят ми такі до неї дійшли, до цієї планки, яку ми собі поставили. Ми собі завищили планку. І в нас, скажімо, з перших двох приплодів це вийшло. Ми дуже довго думали, ми дуже довго робили огляд на родовіди батьків, ми прописували племінний план, план племінної роботи.
Роботи.
І в нас вийшло, ми дуже задоволені. В нас є різні, вони різні цуцики, але поганих цуциків немає. Тобто, що для нас, що ми кажемо, цуцики більш простіші, то з такими цуциками люди ходять на виставки та ще щось беруть, якісь місця.
Юсік, буди дітей, вже можна їсти. Давай, давай, буди дітей. Так що зріст у них по стандарту до 30 сантиметрів. Вага від 3 до 5 кілограм. <laughs> Юлічка, диви, що Юлька робить, спать моститься. Юлія, я тебе просила дітей розбудити, а ти спать мостишся. Давай.
Вона спать нас.
А, та хватить вже спать, уже їсти пора.
Щас будемо їсти.
Да, вже ж все-таки.
Щас будемо їсточки давати.
Да, дітки ж їдять по графіку у нас. Треба, щоб усі маніпусічки їли так, як треба.
Та що ж ти її жреш?
Каже, їсти давай, не буду.
І ліцо їй, і от об'їдаєш, обгладуєш ліцо Юльки. А ти як ногу їш. Це бляха твоя подруга.
Взагалі-то, да?
Юсік у нас шпійон. Короче, Юсік у нас з'явилась, коли у нас були маленькі цуцики цього мініатюрного бультер'єра.
Мініатюрного бультер'єра.
Да. І вона, коротше, виросла з бультер'єрами, і тепер вона така: я безсмертна, тому що я вижила з бультер'єрами.
Хтось таке придумав таку фігню.
Да, що це
Міні-добермани. Ну схера й воно міні-доберман?
І от, а я скажу, тому що купували вуха, робили собаку, щоб була схожа більше на добермана, просто маленька, бо люди великого добермана не хочуть, вони хочуть маленького добермана.
А, типа, ну, как бы я не потяну большого, я хочу в квартиру маленького добермана.
Да, я лошадь не хочу, з нею займатися треба, а маленького давайте. Давайте фігачить пінчерів під доберманів, давайте їм шмалять вуха, хвости, як і доберманів, колір у них однаковий, тому давайте.
Та ну, типа, однаково. Не, ну черноподпалий і рудий, а в доберманів там вообще чотири кольори.
Да, ні, ну, і рудий, да. Ну, хто там розбирається в тих кольорах, кроме заводчиків?
Ну да, действительно.
Понимаешь? Схожі і слава Богу.
А червоний це, бляха, ну, воно потім почерніє, да?
Да, может быть.
Ну, все нормально, може бути.
Так, як ми їх привчаємо до туалету? Ну, цуцики в такому віці сильно до туалету не привчиш. Ви ж бачите, вони на ходу пісяють, какають, бо це у них не контрольоване зараз. Коли... А, тікай, вони потрапляють додому, у них є, вони дуже розумні, вони не дураки. Вони розуміють, ви їм показуєте пару раз місце, куди треба ходити, пелюшка, і вони туди ходять. От, наприклад, вони у нас живуть в вольєрчики, в загончики. У них там є будиночок і пелюшка підстелена. І вони в своєму будиночку не гадять, вони дуже чистоплотні, вони там сплять. А гадять, вони виходять на вулицю, на територію пільоночки.
Ну, підстилки великої.
Да, підстилки, да. У нас просто багаторазові, не оці аптечні одноразові, а багаторазові, які ми...
Та велика.
Да. Що таке? Що за скандаль? Бачите, їсти, як діти хочуть.
Ну.
Тому <laughs> в такому віці просто неможливо отак от взяти і привчити до туалету. Воно біжить, біжить, воно произвольно происходить, розумієте? Плюс у них ще мочеполова система, вона не сформована, вона формується до 6 місяців. Тому, в принципі, це нормально, що собачка там до певного віку вона може ходити вдома в туалет. Ну, тобто це не катастрофа, це фізіологія.
Кутя, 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 кутя.
Зараз я її візьму собі. От бачите, яка, коротше, консистенція.
Кутя, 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 кутя.
Зараз продаються лише пінчерята. А той фокс і Юлічка, це у нас той порода американський той фокс. Юлічка, ти не будеш їсти, розумієш? Ти не будеш їсти.
Давай я її викину.
Ой, ошейник розстібнувся, да. О, отак от, коротше, зараз поплямкотять наші дітки. Отаку мисочку вони 4-5 разів на день з'їдають, бо вони вже без мамочкина молочка. Бачите? Хам'ячать як.
То і фокси у нас будуть через рік не раніше. Бо це ще цуцики. Цуценятка. З ними ще треба попрацювати, повозити. Що це вони топчуть? Топчуть вони м'ясний паштет і корм. Ось отакий м'ясний паштет і корм дитячий. І паштет дитячий м'ясний. Що таке? Що таке? Не влазиш? Іди сюди, іди з цього боку, іди. Отак посунемо. Іди. Порода — це цвергпінчери. Бачите, їсть даже в стоечки. Да? Нестор, ти все? Ти наївся? Все, ти нахамячився? Чи ще ні? О, бачите, он, уже все. Хто наївся, той пішов. Бачите, яке пузате? Яке у нас пузатеньке чудо.
Ну так таки наїлася, ну нормально таке.
Ну так, хлопчики, ну, звісно, у нас тут хлопчиків, блін, 5 так точно.
Ну, хлопчики є.
Де у нас головні хлопчики? <laughs> Да, оце руденький у нас хлопчик, це Нестор.
От, цей головний. Нестор, давай, кушай, кушенька, хорошо.
Десь у нас тут, короче, маленький, оце, мабуть. Ось це, оце хлопчик.
Це Неон.
Щас. Да, оце хлопчик.
Максимка.
Оце хлопчик, це Найтвіш, мабуть, да?
Ні, оце Найтвіш.
Оце Найтвіш, а оце Максимка.
Да, я просто пачку бачу.
Ага. Оце хлопчик, оце хлопчик. Короче, раз, два, три, чотири, п'ять хлопчиків. Ось вони.
Який вам нужен? Треба хлопчик, такого вам і знайдемо.
У нас, бачите, я вам зараз їх якраз і покажу. А ну, ось, дивіться, короче.
Оце хлопчик.
Оце, короче, оце двоє.
Оце хлопчик. Оце хлопчик.
Оце хлопчик. Оцей найменший.
І оце хлопчики. От 4 і ось рудий п'ятий.
Да.
Ось. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Оце, короче, оце чітко, короче, поділились. І чотири дівчинки. У нас тут 9 цуциків, у нас 5 хлопчиків і 4 дівчинки, да.
П'ять. Ну, от такі чистенькі хлопчики.
Оце, короче, да. Оце зараз вони поїдять і будемо завершувати.
Що ти, піздючонок? Давай долизуй тут. Тут ще їсти та їсти.
Отак. Так. Кому сподобалися малюки, хто хоче собі такого гарного малючка, можете писати нам в інсту або тут, або телефонувати. Проконсультуємо, покажемо, розкажемо, хто в нас є, по яким цінам. Підписуйтесь на нас. А ми зараз, да, зараз дітлахи доїдять.
Це найтвіш.
Да, бачите? Що ти мій палець гризеш? Ти тільки що поїла, дитина. Це хлопчик. Бачите, який? Насапирка. Насапилка. Іди. Все, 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 побігли, побігли. Зараз будуть переїжджати до себе в вольєрчик і там уже тусить. А ми будемо тут прибирати після них. Треба ще підлогу мить.
Так.
Підстилочку попрать.
Стирать.
Бачите, напісяли, накакали, мисочки помить, поли помить. Все як положено. Так що були раді всіх вас побачити. Приходьте, підписуйтесь, приходьте до нас ще. Все, всім пока. Все.